Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми загалом говорили про композицію та зміст книги «Буття». І згадали, що перші 11 глав – це є вступ і до книги «Буття», і до П'ятикнижжя, і в великій мірі до цілого Святого Письма. Перші 11 глав, які прийнято називати протоісторія або метаісторія, бо в них міститься свого роду богословіє історії. Це є величава увертюра до біблійної симфонії. Саме по тих перших 11 главах можна до певної міри вивчити все Святе Письмо, бо саме в них відкривається, хто є Бог, хто є людина перед ним, якою людина створена, в чому є покликана, і чому вона, на жаль, не є такою. Але водночас говориться про те, що Бог хоче спасти людину, повернути її до себе. І так починається спасіння. Перші 11 глав книги «Буття» – це історія гріха, це показують, як гріх відбувається на людській історії, але водночас і початки історії спасіння. І тому, мабуть, про ті 11 глав ми будемо говорити, мабуть, багато. Бо саме тут починаються оті розповідні лінії, оті теми, які утворюють тло, тканину біблійної розповіді. І почнемо з початків. Пролог розпочинається з першої розповіді про сотворення світу. Так, мабуть, ви вже звернули увагу, що на початку Біблії є дві розповіді про сотворення світу, написані в різному стилі, з різними наголосами. Перша розповідь, як вважають науковці, написана у середовищі священників, які перебували у вавилонській неволі. І тут вартує згадати, що у древній міфології, у древній літературі існували космогонії, тобто розповіді про те, як виник світ. В більшості древніх східних космогоній світ повстає внаслідок боротьби між хаосом і богами, які той хаос породив. Розповідається часто про те, що хаос переможений Богом, який стає головним над богами. Зокрема, у вавилонських міфах розповідається про те, як людину створено на те, що вона служила богам із крові переможеного бога хаосу або богині хаосу, змішаною із глини. І дуже часто у ті міфи, у ті язичницькі космогонії Вони обґрунтовували, освячували царську владу. Вони немовби показували, що людина носить в собі сім'я хаоса і без сильної руки все повернеться до хаосу. Перша розповідь про сотворення людини, вона дечим перегукується, але тільки зовні, тільки формально з тими древніми космогоніями. Але вкладає зовсім інший зміст у символи, образи, зрозумілі для слухачів того часу. Ми можемо бачити, що світ твориться словом, і світ постає не внаслідок боротьби, а як прояв Божої любові, Бога, який ділиться своїм життям. Сотворення світу – це благий Божий замисел, і кожен день завершується підсумком, і побачив Бог, що воно добре. Тобто, якщо в язичницьких міфологіях і згодом у грецькій філософії світ, матерія вважалась чимось поганим і часто протиставлялась духові, то в Писанні ми можемо бачити, що творіння є добре, і ту доброту навіть гріх не може знищити. І побачив Бог, що воно добре. Тобто, 6 раз вживається «побачив Бог, що дуже добре», 7 раз побачив Бог, що дуже добре. Повторюся, після сотворення людини. Сотворення світу представлено до певної міри як Пасха. Тобто Бог своїм словом кличе до життя, переводить від небуття до буття, своїм словом впорядковує творіння, тобто переводить від хаосу до гармонії. Своїм словом називає речі, всьому визначає своє місце. Так само творіння представлено як і дія Духа Святого, який надихає, який немовби обіймає творіння. Вже у творінні ми можемо побачити об'явлення Пресвятої Тройці. Бачимо Отця, Слово і Духа Святого. Творіння відбувається за 6 днів, тобто за 6 таких періодів. Важливо пам'ятати, оцей підсумок і був вечір, і був день, він, власне, говорить саме про дні, а не просто про періоди. До речі, може виникнути запитання. Перше, що творить Бог, це є світло, але світила виникають щойно на четвертий день. Бог творить світила на четвертий день. До того ж, не називає їх. Є ж слово сонце, шамаш, є місяць, сін, але говориться про світило велике, всі розуміємо, що це сонце, що правити днем. Є світило мале, що правити ніч, ми розуміємо, що це місяць. Чому їх не назвати?
Саме тому, що в древньому світі світила вважалися божествами. А для того, щоб показати, що це світила поставлені на службу людині, немов би годинники, їх навіть не називається, щоб позбавити їх суб'єктності. Світила почитали, тому що вважалося, що вони дають світло, а значить життя. І, власне, щоб показати, що Бог є джерелом життя, говориться, що спочатку Бог створив світло, а згодом створив світильники. До речі, згодом, коли буде розповідатися про перехід ізраїльтян через Тросникове море або Червоне море, як в нашому перекладі, цей перехід Пасха, або перехід від небуття, від смерті до життя, від рабства до свободи, цей перехід через море, ця Пасха буде описуватися як немовби нове творіння. А творіння описується, власне, як Пасха, перехід від небуття до буття, від хаосу до гармонії, від темряви до світла. Створення світу описується як побудова храму. Тобто робиться фундамент, стіни, прикрашається тощо. І тут є дуже важливо підкреслити. Перед нами не доповідь на конгресі астрофізиків. Перед нами літургійна поема, яка оспівує Бога. Тобто метою цієї розповіді є не описати в наукових термінах і для науковців повстання світу, яке саме по собі є чудом, яке є загадкою, яку важко висловити. Але перед нами прослава Бога і водночас навчання, хто є Бог. Ми можемо зрозуміти, Бог – той, хто творить з любов'ю і в любові. Ми можемо бачити, що в цьому говориться про світ, який створений добрим. І ця розповідь має на меті водночас нагадати, показати, хто є людина і для чого вона сотворена. До речі, є дуже важливий момент, що вживаються відповідні терміни. Коли говориться про сотворення життя, коли говориться про сотворення тварини, коли говориться про сотворення людини, вживається слово «бара», що, можливо, означає створити з нічого, але в інших моментах вживається «аса», що означає зробити вже з чогось. Знаєте, Бог в цьому світі є дуже неочевидний. І, власне, саме потрібна довіра і віра, щоб побачити Його. І тому в світі неможливо знайти докази існування Бога, але є свідоцтва. І ось саме існування життя, оце велике таїнство, яке Людина не може створити. На жаль, з життям можна маніпулювати, але створити неможливо. Це свідоцтво Бога. Так, звичайно, існує теорія еволюції. До речі, тут хотів би підкреслити, то ми віримо в теорію еволюції, не віримо. Ну, питання неправильне. Тому що, ще раз, є теорія, тобто спосіб описати, систематизувати певні дані. По-друге, це теорія еволюції, теорія розвитку, яка говорить про розвиток живих організмів через пристосування, через певні зміни тощо. І то вона не може всього пояснити, але це теорія розвитку еволюції. Це не теорія, яка розповідає про виникнення, власне, про сотворення. І тому дуже часто йдеться про підміну понять. Дуже часто йдеться про те, що віруючі люди з тими, хто хоче агресивно захистити свою невіру, просто говорять на різних мовах. Причому часто підмінюють поняття. І ось саме життя – це є існування Бога, існування сензитивного життя, тобто тварин. І, власне, найбільшим чудом є існування людини. Так, ми живемо в час, коли існує штучний інтелект, але це набір алгоритмів, це все ж таки створений людиною, це складний механізм, але навряд чи він буде мати оце самоусвідомлення. Властиво, про це і говориться в першій розповіді про сотворення світу. І Бог каже, воно стається. Своїм словом Бог кличе до життя. Своїм словом Бог називає речі, тобто відводить їм певне призначення. І перед тим, як створити людину, Бог немовби радиться. Немовби радиться з ангелами, чи, як вважають святі отці, йдеться про нараду Пресвятої Тройці. Тобто оці слова «створімо людину», вони підкреслюють, що все, що було досі розказано, воно якраз щоб підвести на до сотворення людини. Що людина – це не просто одна із речей, які є у цьому світі, але все твориться саме для цього, що людина має особливе місце у замислі Творця. І далі ми чуємо те, що, напевно, є найкращим визначенням того, що є людина – образ і подоба Божі.
Що означає цей вислів? В 5 главі книги «Буття» цей вислів повторюється: «І створив Бог Адама на свій образ і подобу, і породив Адам сина на свій образ і подобу». Тобто образ і подоба – це оця спільність життя, це те, що спільне, що єднає батька і сина, що передається від батька до сина. Образ означає віддзеркалення, відображення. Тобто людина сама по собі є немовби дзеркальцем, і в якому відображається те, куди те дзеркальце є звернуто. До речі, в давнину дзеркальця були мідяними. І для того, щоб в тому дзеркальці щось побачити, його треба було досить добре начистити. Є в цьому, напевно, якийсь важливий урок для нас. Але слово «образ» так само означає думка, ідея. Ну і, власне, образ, як ви знаєте, грецької ікона. Людина є відображенням Бога у цьому світі. Слово «подоба» натомість, воно вказує на те, що на покликання людини. Тут, до речі, вартує згадати, що в давнину як таких шкіл, університетів не існувало, і дитина здобувала ремесло вдома, дивлячись на свого батька. Батьки тоді так само мали дуже мало часу на своїх дітей, і тому дитина бавилася в то, що робить батько, помагала йому, і так, дивлячись на батька, уподібнювалась до нього, здобувала ремесло. До речі, саме тому в давнину більшість професій були династійними – рибалки, ковалі, священники, царі, настільки, що професії дуже часто ставали прізвищем людей. І ось таким чином образ означає, що людина є дитиною Божою, але вона ще повинна себе зреалізувати, вона себе повинна проявити, уподібнюючись до Бога. І тому через ціле Писання проходить оцей заклик як? Святими ви мусите бути, бо я святий, це в книзі Левіт. Будьте досконалі, як Отець ваш досконалий. І в Євангелії від Луки ми чуємо цей вислів: будьте милосердні, як ваш Отець ваш милосердний. Тобто образ і подоба. Власне, в цьому є суть і покликання людини. Людина вже є людиною і ще повинна нею стати, уподібнюючись до Отця. І ось ми читаємо, створив Бог людину на свій образ і подобу, на свій образ і подобу створив її. І ми бачимо, що Бог створив людину чоловіком і жінкою. Це дуже важливий вислів, що повнота Божого образу пов'язана з чоловіком і жінкою. Тобто, згодом, коли в Ісуса будуть питатись, чи може чоловік відпускати свою жінку, він пошлеться саме на цей уривок. Шлюб – це коли людина стає такою, якою в Божому замислі. Чоловік і жінка стають чимось одним. Шлюб – це спільнота любові.
Шлюб таким чином – це таїнство, яке тут відображає оце таїнство єдності у любові. І чому цей вислів він є насправді революційний? По-перше, кожну людину називається образом і подобою Божою. В древньому світі переважно царів вважали тільки дітьми Божими, синами Божими, а всіх інших людей вважали їхньою власністю. Так само кожен народ був переконаний, що тільки вони створені добрим Богом, всі інші народи створені злими духами, іншими богами. Але, власне, тут Писання говорить про гідність, яка є в кожній людині. В рабі, в царі. Ми всі є діти Божі. В цьому є наша гідність. Друге, власне, в тому вислові освячується шлюб. Бо в древньому світі жінка вважалася тільки додатком до чоловіка. І тільки для того, щоб дати йому потомство, тощо, тому жінок могло бути багато. Про це ми ще з вами поговоримо. Тут натомість говориться про єдність, одність подружжя. І далі ми з вами читаємо про те, як Бог передає владу над творінням. Тобто владу означає, в даному випадку йдеться про служіння, бо людину закликається продовжити цю творчу справу Бога. Тобто людина не просто споживач, але людина відповідальна за те творіння, підпорядковуйте її собі. І перша заповідь, яка є в Святому Письмі: плодіться, розмножайте, населяйте землю. Тобто це дуже важливо. Тобто перша заповідь, вона нагадує людині про те, що її життя мусить бути плідне, що воно не може бути витрачене тільки на себе. Ви звернули увагу, скільки у Євангеліях говориться про плід. Знаєте, вмирають всі. Біда в тому, що не всі живуть. А людина живе тільки тоді, коли не живе тільки для себе, коли вміє ділитись. Так, людина може скористатися з усього, але помре, закопають. Чи була ця людина, чи не була, яка різниця? І тому є дуже важливо, кожен з нас одержав життя як талант. І є дуже важливо не змарнувати це життя тільки на себе, бо Бог покликав нас бути співтворцями. Життя мусить бути недаремним, воно мусить бути плідним. І, звичайно, йдеться про дітородження. І далі ми з вами читаємо про те, що Бог після того, як створив людину, побачив, що воно дуже добре, тобто ще раз підкреслюється значення людини. І спочив Бог від всякого діла, що він створив.
Тобто буквально перестав творити. Чому? Тому що є людина, яка покликана бути співтворцем, яка повинна продовжувати робити, перетворювати світ, нести гармонію, впорядковувати цей світ. І на згадку про це її покликання, що вона ніколи не забула про Бога, ніколи не забула про своє покликання і встановлено пам'ятати про святий день. Так, якщо першим днем творіння є неділя, то тим сьомим днем, коли Бог спочив, і це відображено навіть в назві, була субота. Коли ми читаємо згодом про Воскресіння Христа, підкреслюється, це був перший день по суботі. Перший раз, коли згадується про церкву, зібрану на молитву в недільний день, це є книга Откровення, як така. Для нас отим святим днем, днем, коли ми згадуємо про творіння, або радше про нове творіння, є неділя. Але дуже важливо насправді святкувати цей день. Бо це день, коли ми зупиняємось для того, щоб згадати, хто є Бог. Щоб не забутися, не перетворитися просто у живий інструмент, заточений на заробляння грошей. Щоб не перестати бути людьми. І тому святий день насправді це день свободи, коли людина піднімається понад все, щоб згадати своє справжнє покликання. Таким чином, підсумовуючи, можна говорити ще дуже багато, але вже в першій розповіді про сотворення світу ми з вами бачимо Бога, який творить світ з любов'ю, Словом і Духом. Ми бачимо людину, яка є дитиною Божою, яка повинна проявити себе, яка себе повинна ще зреалізувати як дитина Божа, уподібнюючись до Небесного Отця. Ми бачимо, освячується шлюб, як оця спільнота любові чоловіка та жінки. І нагадується про покликання людини бути співтворцем. Нагадується про відповідальність людини за творіння. Людина ж не тільки споживач.